Ось вам і результат обробітків Енжіо. Все, готово. Вчора у вечірню пору 5 мл Енжіо пішло на весь виноградник. Сьогодні ходив цілий день разів 10, заглядав сюди. Не бачив ні одної, тут одна сіла, і от що відбувається. На кінець-то знайшов я препарат, який справляється з такою заразою, як цикада. Вон, бачите, тобто сіла на куща і все, холодна. Хто бачить таких паразитів в себе на виноградниках, ще раз повторюсь, Енжіо. Енжіо 5 мл на бачок води, 10 літрів в бак. Розвели, і от вам результат на лице. Так, надалі ходжу, дивлюсь, вроді все добре. Не бачу я вже їх тут. Мухи то сідають, бачу, мухам вроді нічого не робиться. А от ця подруга свою дозу взяла. Часом ще так ходжу, заглядаю під коріння. Але тут не бачу, ні, он до якісь жуки бачу теж скопитились. О. Тобто на всяких таких, бачите, на жуків, от він Енжіо діє. Мухи то літають, бачу, нічого їм вроді не вадить. Ну, може, чує, що краще. Але він сидить на листку і по барабану. Ну, муха то вона якби нічого поганого для винограду то не принесе. А оце цикаду подолав. Ще в мене там залишилось на декілька бачків. Оце ця хімія, яку я показував в картинках на своєму контенті. Те, що я от скидаю, там стоять каністри, всякі ємкості, мішочки. Ці хімпрепарати я замовляю в одного провіреного чоловіка. Є у мене свій поставщик даних препаратів. Відправляє він мені їх тільки поштою. Тобто я не купую нічого на базарах і ними обробляю виноградник. О.
І те все, що від мільдю, що від оїдіума, оті всі монофосфати калію, інсектициди, які, бачите, от дію, наприклад, є. Це все я замовляю в того чоловіка. Я вам номера можу дати в особистих повідомленнях. Тож, хто хоче придбати хороший препарат, звертайтеся до мене в особисті повідомлення. Як бачимо, результат є. Всім дякую за увагу.